Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Hmm. Та так, звичайно, Джеку, давай діставай. А квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка, фліз, що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, Мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Нойс, ну ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від Цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Думки немає, що на нас чекає. Ой, якісь картки. Давайте подивимося. Ну, ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Yeah. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Гей, боляче, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Yeah. Сповні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лакшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? М -м -м -м. Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все, я впоралася. Баночка порожня. А ти молодець. Вітаю. Що там у мері? О локшина, Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті це божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лекшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч, клас. Джеку. Ось це те Мені є чому в тебе повчитися. Браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет cool. Клас, крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі. Oh, no. Не розумію, як ми їх будемо їсти. No, no. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Oh, no. Виглядає огидно. Oh, не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, я помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі. Інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Гірку Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу, Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Ти? Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. О, ні, краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус Не хочу я їсти, кактус Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. виявляються голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. А ну, стояти нічого ти не з'їш. Чому? Морозове кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої такі смачні. Ах, так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зламері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м, як смачно. М -м. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило. Який сюрприз. Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч я навіть знаю як. <праць> Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. <праць> Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. <праць> Ах ти! Та як ти смієш? <праць> Смію? Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Mm -hmm. yeah! <laughs> Чур, я буду першою. Yeah! А ну, стояти! Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. Okay. І вони круглі. Значить, мої. Mm -hmm. Тож давай їх сюди. What? Ягідки, круглі? Mm -hmm. Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягідки Лові. Yeah! Yeah! Личить бруд на обличчі. Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бібібі. -бі -бі. Зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. То швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє, ні, моє. Відпусти, сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? А! Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Ху! Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну, нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. Всі в цій локшині ми потонемо, Рятуйте. Безкінечний поток. А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть. Відкриваємо кришки на рахунок. Три, два, один. Ора. Мені пощастило. Скітелс. Мені також. У мене хуба-буба. а в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чор першу їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура! ура! Звісно, Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волосі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві, такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! Авчи! Не хотіла на вас, вибачте, What? нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати, скітс. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заяць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, а злий заєць! Чекаємо, трусихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, Сподіватимусь, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть мотрошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля. Все через кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? Мені справді легше. На, довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось.